Да, зразу видно, що я давно нічого тут не знімала, та? Приберем це. Ну, коротше, так вже хоча б трошки виглядає по-адекватному. Я все закинула туди, або туди, або вниз. Коротше, я закинула все і прийшов час для огляду скетчбуку. Другу частину, третій поки що не буде, але колись. Всім привіт, з вами Zero, ви все ще на каналі Ql Zero, і та це огляд 15-го скетчбуку, другу частину. Не забуваємо пити водичку, зараз вже дуже і дуже жарко, тож за вас. І ми починаємо з якої сторінки? 40, 41, в принципі, як зазвичай, по 40, або якщо скетчбуки маленькі, то по 30, 20 і так далі. Ми закінчили огляд на цій розгортці. Хотіла сказати розворот, але який розворот? Куди? 90 градусів чи 180? Та. Ні. <laughs> По традиції, якщо вам сподобалась якась сторінка, то тут в лівому чи в правому куточку завжди написана якась сторінка. І ви можете потім подивитися, який скетч з цієї сторінки вам сподобався, або кажете, розгортка така-то, і мені буде дуже приємно це читати, роздивлятися, які розгортки вам подобаються. Пишіть коментарі, я це дуже люблю. Я люблю, коли пишуть коментарі, навіть якісь маленькі. <laughs> Великі люблю читати набагато більше. Так, ну починаємо. Я почала вчити HTML, і ось воно трошки початок цього. Плюс я багато що почала робити, та, помітно. Малювати з референсів, але це буде трошки пізніше, але тут вже це початок пішов. І, типу, це референс цього, вибачте. <laughs> Кроликів багато не буває. Якийсь хлопчина, Іл, якого я намагалася як силует зробити, але він вийшов таким страшненьким силуетом. Але why not? Я зараз розіграюся і буду вже нормально і багато говорити, вибачаюсь. Іл, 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 іл. Коротше, сторінка з ілом. Я почала дуже рідко малювати своїх персонажів, і це трошки-трошки-трошки сумно. Але ось я виправляюсь. Ось іл у вигляді дракончика, іл просто, просто іл і просто. Це з фотографії. Я сподіваюся, що я її зберегла, якщо ні, то ні. Це була резинка для канцелярська, коротше. Та, якщо я зберегла його, то буде. Якщо ні, то не буде. Ну, та. Скетч заради скетчу. Просто такі кружечки, щоб були. Це я була в школі, мені було дуже нецікаво. Я намалювала спочатку якусь лисичку, потім вовчика, а потім кролика. Ну, того, що кроликів я люблю.
А тут малювала щось таке, потім подумала, що це можна буде намалювати в діджиталі, дуже класну якусь роботу зробити. Ви бачили мої роботи в діджиталі? Я теж ні. <laughs> Тому отаке. Ця розгортка, я вам зараз її покажу. Перший арт — це вау, як класно я можу малювати, а другий — це ти повірив в свої сили і намагаєшся щось класне малювати. Давайте. Ось. Це розгортка з моїми персонажиками. Тут Леонардо, тут Іл. Ні, тут цей Альферо мені просто не видно. Альферо і Іл. І вони сидять в якомусь барі або іще десь, спілкуються, шутять. А тут це просто шедевр з шедеврів, коли ти повірив, що ти вмієш малювати, і потім наступної після такої роботи, деталізованої, гарної, яка тобі дуже подобається, іде ось це. А-ля Dragon Fruit. <laughs> Я купила Dragon Fruit, як його там, Пітахая називається, і вирішила його намалювати. Я не знаю, це моє улюблене. Давайте так, 49-та моя улюблена сторінка, і ніхто не зможе сумніватись в цьому. Я була на день народження у жінки, у якої я жила до цього один рік, і до неї до дня народження приїхав якийсь із її родичів, і він був собакою. Я цю собаку малювала ще в минулих своїх скетчбуках, не пам'ятаю в якому, можливо, в великому А4. Так от, він попросив мене намалювати її ще раз. І ось це Кая, і це Кая. А це мене намалювала моя двоюрідна сестра. Такий маленький куточок зі мною. <laughs> Потім скетчі заради скетчів, а потім я вспомнила, що в мене є маркери. І що в мене є взагалі-то ще ось цей скетчбук. Я вам покажу тільки першу сторінку, тому що було відео вже про нього. Так. Тут можна малювати маркерами, і вони не перебиваються на іншу сторону. А це маркери, які просто не перебиваються на іншу сторону. І це такі а-ля динамічні скетчі. Я хочу робити щось динамічне, щось красиве, щось класне. І коли-небудь в мене це вийде. І тут починається мій day, який там, мені не видно, день 17, а 101. 101 для мене це був Day One, і я почала малювати з референсів, з телеграм-каналу, з референсами. Думаю, ви щось про це чули. Його веде Art Progress і ще декілька художників, і тепер там я іноді викладаю референси, плюс в свій телеграм-канал я їх викладаю. Тож так. Я намагалась кожен день їх вести, але я здулася <laughs> і тепер малюю їх не кожен день. Скетч заради скетчу, я просто розмалювалась на ось цих двох, і потім мене потягло на щось більше.
І чесно, мені цей скетч дуже подобається, хоча трошки по, як це називається, по перспективі, по всьому цьому, по будові голови, у неї дуже великі очі. Але пофіг, виглядає класно, так і буде. Тут я намагалась щось теж зробити до цього, щоб виглядало естетично, але мені не подобається, але воно має місце бути. Це ж скетчбук, правильно? Це скетчі теж, це вже 102-й день, для мене другий, для всіх 102-й. І я малювала теж. Що було, те малювала. Тепер це теж <laughs> день 103. Я малювала чисто з референсів того, що, ну, блін, хотілося малювати, але не знала що, і просто йшли такі скетчі, після них іноді йшли інші скетчі. Це теж день 104, малювала таке, теж з фотографій, а потім я намалювала своє, вид з мого вікна. В деяких відео ви можете його побачити. Зараз воно зашторене і тут жалюзі в мене, того трошки буде не видно, <laughs> що в вікні там. Та, тепер це 105-й день. Мені референси сподобались, але вирішила намалювати тільки один, і потім намалювати просто щось від себе. Скетч заради скетчу, референси, якийсь дідусь. Мені було прикольно. Я люблю малювати швидкі скетчі, тому воно мені подобається. І одну з моїх чашок намалювала з подушечками, оцими, знаєте, Несквік або ще щось. Вони були смачні, поки були тільки-тільки придбані, а потім вони такі вологою набрались і стали вже не такими смачними. Я думаю, ви мене розумієте. І та, був чайок, були ці подушечки. Було прикольно. Це я випила Вітамальс, який моя мама забула забрати з собою. Моя мама приїжджала сюди на Великдень. Але Великдень не той, що був 5 травня, а той, що був в нас в Німеччині. Не пам'ятаю коли, я не малювала тут нічого до Великдня. Зазвичай я пам'ятаю дати, якщо на них щось малюю. Так от, я його допила, вибач, мамо. Та це... Мені не видно, що це. Вам видно? Вам, напевно, видно. А, це типу бармен. Я б тільки що подивилась. Типу бармен плюс киця, плюс знову ж таки скетчі. Оцей скетч, моя любов, мені дуже подобаються милі дівчатка, яких можна дуже мило намалювати. А ось ця була дуже цікава по її зачісці і фотографію ви теж зможете подивитися в тому телеграм-каналі, того що я не зберігала ні одну з тих фотографій. А це теж скетчі з референсів, це теж. А ось це вже я знову ж таки п'ю чайок.
Якщо вам цікаво, скільки чаю я роблю, я роблю ось отакий чайничок і п'ю його постійно, і потім дозаварюю собі. Він скільки літрів? 1 літр тут. Тобто вистачає на 3 чашки і ще трошки. На 3 чашки і одну 10 мілілітрів. Так. Це теж референси, тобто де стоїть day якийсь там, це референси, де його не стоїть, це не референси. Та ось тут теж стоїть day. Тобто ось це просто скетчі заради скетчів, я іноді малюю таку штучку, і котики це теж просто скетчі заради скетчів. Це в тому ж телеграм-каналі в суботу проходив типу sketch time. Ми щось дивились на Google картах, тикали в рандомне місце і малювали, що було там. В цей раз ми малювали щось по Японії, там в якомусь парку ми малювали міст, потім в якомусь місті були така вулиця, і через пішохідний переход переходило ось дві людини. І вони дуже прикольно поєднались в таку розгорточку. Це теж з того східний майданчик. Що? Коротше, там, де сходи, і сакура, чи це вишня, вишня це є сакура, чи слива, чи яблуня. Не знаю, що то було за дерево, але ось скетчі такі вийшли. День 112. І на цьому я здулась, того що далі йде день 118. Тобто, я 12 днів малювала кожен день, і потім перестала це робити, і в мене, ну, коротше, знову не можу. Пташечка, я хотіла її дуже сильно розмалювати, зробити повноцінну роботу, але воно не пішло далі, я почала малювати далі і далі, і я зазвичай не дороблю те, що в мене було. Та. Це теж чисто розгортка по референсам, мені вона подобається. Якщо її доробити, буде дуже гарно, але я вже потім робила це. Тут просто якась інформація, яку я писала в школі, і я на фоні, яка, в принципі, не хоче цю інформацію сприймати. Та моя улюблена. Я була на практиці і малювала котика. Ні, малювала спочатку мої цукерки. Я купила цукерки, такі карамельки. Звичайні такі, знаєте, карамельки. Намалювала оцю штуку, і потім така, блін, чогось не хватає. Просто коробочку цукерок негарно. Намалювала кота, а потім до цього кота він виглядав таким солоденьким, що я домалювала до нього ще трошки цукерочок різних, льодяники, ось це, все, коротше, смоктульки.
Потім розмалювала кота, розмалювала все це і така: ласунчик. Він реально ласунчик, він такий милий. І тут просто домалювала котиків до нього. Отут котик, отут котик, отут котик. Всім котиків, котиків. Так. Референси, просто щось, щоб помалювати. Утена та Анфі. І я тут хотіла теж Утену і Анфі намалювати повноцінкою, але скетч мені теж не сподобався, який я почала робити, тож це просто скетчі заради скетчів, які переходять в наступну сторінку. А на наступній сторінці референс Day 130. Я намалювала під цей референс свою Тайру і намалювала там ще Альферу і Леонардо, які такі: "Вау, вау, вона так мило стріляє з луку, вона така елегантна, такі рухи". Типу, по канону вона взагалі не така, знаєте, добренька, коли вона з луком, коли з луком, то вона така: "Я зараз всіх попаду, я зараз зроблю все найкраще", тобто не елегантно. А тут вона для фотографії, типу, захотіла зробити щось елегантно, гарно, і вони з цього дивуються. Я почала грати в Sky. Та? І тут така просто замальовочка, як хтось летить до якоїсь будівлі з колоколом, з дзвоном, правильно ж, дзвон. Та. Це не канонно. Тобто я не розмальовувала його ні з чого, просто намалювала спочатку оце, потім домалювала оце, потім хмаринки, і така: "О, це схоже на Sky". Та. І останні дві сторінки, того що більше немає. Це той випадок, коли я можу показати наступні, того що наступні я ще не намалювала, того що ці сторінки я малювала сьогодні, вчора. Це я писала на уроці. Мій класний керівник сказав, що хто хоче плюс бали по предмету, приносьте кукли вуду, <laughs> зроблені вами ж самими. Я записала, я подумаю над цим, може, я зроблю реально якусь гарну таку лялечку. Та це просто ми малювали піксель-арти з контрастом, я не знаю, як він називається, фарби Андій контраст. Там повинно бути три або більше кольорів, які контрастують, і це основні фарби або другорядні треба використовувати. І та, я просто вже сама для себе якусь фігню тут намалювала. Тут інформація по контрольній роботі, яка буде, і скетч заради скетчу. Я спочатку зробила скетч людини, потім така: "О, вона виглядає як волейболістка". Домалювала м'ячик і форму. А потім домалювала тут тиранозавра сьогодні, ну, або просто якогось динозавра, того що я робила футболку.
Робила макет футболки з динозавриком. Потім намалювала себе. Я більше не ходжу з крабіком, того волосся тепер буду малювати ось так. І міні-комікс з кролями. Я навіть ближче підійму, того що зеленою ручкою не видно. І на цьому, в принципі, ми закінчуємо. Та? Та сумно, але треба якось з цим жити. Закриваємо і чекаємо наступного огляду. Я теж його <laughs> чекаю з нетерпінням, того що мені завжди хочеться зняти його пошвидше, але я малюю не так швидко, як хотілося б. Дякую за перегляд, дякую, що дивитесь мене все ще, дякую, що підписуєтесь. Підписуйтесь ще на телеграм-канал, він називається так само, як мій канал на Ютубі, просто або я скину вам посилання, або воно, до речі, є в мене в описі на Ютубі. Все може бути. Я туди виставляю все набагато частіше, ще деякі питання запитую і всякі такі штуки роблю. Дякую, я вас люблю. Та до наступних зустрічей, там, не знаю, в новелках чи ще щось я буду робити. Па-па!